Чому Івана Мазепу боялися в Москві та ненавиділи в Петербурзі? Ім'я Івана Мазепи нерозривно пов'язане з одним із найсуперечливіших сторінок української історії. Для когось він герой, символ боротьби за незалежність і прагнення українців мати власну державу. Для інших – зрадник, який пішов проти московського царя. Але чи справді все так просто? Майбутній гетьман народився у тисяча шістсот тридцять дев'ятому році в сім'ї української шляхти на Київщині. Його батько служив у козацькому війську, мати була освіченою жінкою з поважного роду. З дитинства Іван отримав добру освіту, вивчив латину, польську, німецьку та інші мови. У ті часи це було справжньою рідкістю. Завдяки цьому він швидко став відомий як надзвичайно розумна та хитра людина, яка вміла будувати дипломатичні стосунки. Юний Мазепа навчався у Києво-Могилянській академії, а згодом у Варшаві та навіть у Західній Європі. Там він зблизився з польською шляхтою, навчився європейських традицій та політичних інтриг. Саме ця європейськість пізніше відрізняла його від багатьох козацьких старшин, що були виховані лише на військовій службі. Деякий час Мазепа перебував при дворі польського короля Яна Казимира, але його життя різко змінилося. Через політичні суперечки він покинув Польщу й потрапив у козацьке середовище. Тут Мазепа поступово почав робити кар'єру, використовуючи свій талант дипломата і вміння домовлятися. У тисяча шістсот шістдесятих-сімдесятих роках Україна була розколота на лівобережжя і правобережжя. Гетьмани змінювали один одного, йшли війни то з Москвою, то з Польщею, то з Кримом. У цьому хаосі Іван Мазепа зумів піднятися. Він потрапив на службу до гетьмана Петра Дорошенка, а згодом перейшов до Івана Самойловича. Умів бути корисним і тому швидко став наближеним радником, а далі генеральним осавулом. У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році після усунення Самойловича на козацькій раді Мазепу обрали гетьманом Лівобережної України. Цьому сприяли й московські воєводи, яким він пообіцяв вірність царю. Так почалася його майже двадцятидвохрічна гетьманщина, найдовше правління серед усіх козацьких керівників. На початку свого правління Мазепа справді був вірним союзником Москви. Він виконував царські накази, ходив у походи проти татар і турків, допомагав у війнах. Саме за це Петро Перший почав довіряти йому. Але водночас гетьман почав поступово зміцнювати владу в Україні. Він обмежував свавілля старшини, будував нові міста, розвивав торгівлю та культуру. Київ, Батурин і Чернігів перетворилися на центри освіти і духовності.
Особливо відомим стало Мазепинське бароко – стиль архітектури, у якому будувалися церкви і монастирі. Софійський собор, Києво-Печерська лавра, Михайлівський Золотоверхий монастир – усе це відновлювалося чи прикрашалося за часів Мазепи. Він щедро жертвував гроші на розвиток шкіл, друкарень, бібліотек. Недарма його називали меценатом козацької України. Але попри це стосунки з Москвою поступово погіршувалися. Петро Перший дедалі більше вимагав від українців ресурсів і солдатів для своїх воїн, втручався у внутрішні справи Гетьманщини, нехтував її автономією. Мазепа бачив, що поступово Україна перетворюється не на союзника, а на підлеглу провінцію. У цей момент у нього зародилася думка: чи не час шукати іншого союзника, щоб урятувати українську державність?
Початок вісімнадцятого століття став справжнім випробуванням для Гетьманщини. Петро Перший, зміцнюючи свою владу, проводив реформи і вів безперервні війни. Йому потрібні були люди і гроші, і українські козаки ставали безкоштовною армією. Десятки тисяч козаків гинули в чужих походах, будували фортеці, тягнули гармати через болота. Україна віддавала свої ресурси, але нічого не отримувала взамін. Мазепа, який спочатку був вірним царським союзником, поступово зрозумів – Москва руйнує автономію Гетьманщини. Українська старшина невдоволено бурчала, простий люд стогнав від податків, а цар навіть не приховував, що хоче знищити залишки козацької незалежності. У цей час вибухнула Велика війна, Північна. Проти Московії виступила Швеція на чолі з молодим і відважним королем Карлом дванадцятим. У тисяча сімсот восьмому році шведи рушили вглиб Росії, і тоді Мазепа прийняв доленосне рішення – він уклав союз із Карлом. Чому він це зробив? По-перше, щоб урятувати Україну від остаточного знищення московським царем. По-друге, Мазепа вірив, що перемога Швеції дасть шанс створити незалежну козацьку державу під захистом європейського союзника. По-третє, він уже бачив, що Москва не виконує своїх обіцянок і тримає гетьманів у ролі підлеглих чиновників. Але цей крок став для нього фатальним. Москва оголосила Мазепу зрадником. Петро Перший наказав знищити Батурин, резиденцію гетьмана. Восени тисяча сімсот восьмого року місто було спалене, а понад десять тисяч жителів вирізані московськими військами. Це була страшна кара і попередження для всіх, хто насмілиться виступити проти царя.
Проте Мазепа не відступив, він залишився зі шведами і чекав вирішальної битви. Весною тисяча сімсот дев'ятого року під Полтавою зійшлися дві великі армії – Карла дванадцятого і Петра Першого. Це була одна з найбільших битв вісімнадцятого століття. Мазепа сподівався, що козаки піднімуться на боротьбу проти Москви, але більшість старшини злякалася, лише частина війська залишилася з ним. Та й сам Карл дванадцятий отримав поранення перед битвою, тому керувати армією було важко. восьмого липня тисяча сімсот дев'ятого року Полтавська битва закінчилася катастрофою. Московська армія розгромила шведів і разом з ними програв і Мазепа. Мрія про незалежну Україну розлетілася на друзки. Після поразки він із невеликою кількістю вірних козаків утік на південь до Османської імперії. У місті Бендери на чужині Мазепа і завершив своє життя. Він помер у вересні тисяча сімсот дев'ятого року, не доживши навіть року після Полтави. Його смерть пройшла майже непоміченою для Європи, але для України це стало символом. Людина, яка понад двадцять років керувала країною, закінчила вигнанцем. Проте найцікавіше ще попереду, бо навіть після смерті Мазепи боротьба навколо його імені не вщухла. Для Москви він назавжди залишився зрадником, а для українців – постаттю, яку треба було або проклинати, або шанувати.
Смерть Івана Мазепи у вигнанні в тисяча сімсот дев'ятому році не поставила крапку в його історії. Навпаки, справжня боротьба за його ім'я лише починалася. Для Москви він назавжди залишився зрадником. Петро Перший наказав проклясти Мазепу в православних церквах, і це прокляття повторювалося в молитвах майже двісті років. В усіх московських літописах і хроніках його показували як людину, яка відступила від царя, а будь-яка згадка про його політичні мотиви замовчувалася. Таким чином створювався образ ворога, аби злякати інших гетьманів і не допустити нових спроб незалежності. Водночас серед українців пам'ять про Мазепу була суперечливою. Одні вважали його героєм, який наважився кинути виклик Москві і обрати шлях свободи. Інші ж бачили в ньому винуватця полтавської катастрофи та трагедій, які впали на Україну. Батуринська різанина, спалені села та десятки тисяч жертв стали страшною ціною за його вибір. Але час ішов, і з кожним століттям образ Мазепи змінювався. У Європі його ім'я стало відомим завдяки мистецтву. Байрон написав про нього поему «Мазепа», де показав його як символ бунтівного духу. Художники і композитори надихалися цією темою. У творах романтиків Мазепа поставав не зрадником, а людиною, що боролася проти тиранії.
В Україні дев'ятнадцятого століття, коли народ почав відроджувати свою культуру та історію, постать Мазепи знову ожила. Тарас Шевченко писав про нього з повагою, підкреслюючи, що його прагнення були спрямовані на незалежність. І хоча офіційна царська історіографія продовжувала таврувати його, у народній пам'яті він усе більше ставав героєм. У двадцятому столітті під час визвольних змагань ім'я Мазепи стало символом. Його вважали предтечею української державності, прикладом того, що боротьба за свободу – це не миттєвий порив, а багатовікова традиція. І навіть сьогодні питання Мазепа – герой чи зрадник – залишається актуальним. Для одних він політик, який обрав неправильний момент і програв. Для інших – мужній гетьман, який наважився зробити крок, про який мріяли покоління українців. Але одне безсумнівно, Іван Мазепа увійшов в історію як людина, яка мислила масштабно і прагнула більшого, ніж дозволяла його епоха. Він не був ідеальним, але він був гетьманом, який залишив слід, що досі змушує нас замислюватися про ціну свободи і силу вибору. Його життя – це нагадування, що боротьба за незалежність завжди пов'язана з ризиком і втратами. І хоч перемога не дісталася йому, вона стала мрією, яку понесли далі наступні покоління.